Виконуємо номер п'ятсот п'ятдесят чотири із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Обчисли зручним способом. Завдання перше. Добуток мішаного числа дві тисячі цілих одна дві тисячі двадцять третя на дві тисячі двадцять три. Завдання друге. Добуток мішаного числа дев'ятсот дев'яносто дев'ять цілих дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири на дві тисячі двадцять чотири. Приступаємо до виконання. Використаємо розподільні властивості множення відносно додавання і віднімання. Подамо дві тисячі цілих одна дві тисячі двадцять третя у вигляді суми цілої і дробової частини. дві тисячі додати одна дві тисячі двадцять третя. А тепер використаємо розподільну властивість множення. дві тисячі помножимо на дві тисячі двадцять три і одна дві тисячі двадцять третя помножимо на дві тисячі двадцять три перших. дві тисячі помножити на дві тисячі двадцять три у нас буде чотири мільйони сорок шість тисяч. Перемножаємо дробові чисельники і знаменники. дві тисячі двадцять три і дві тисячі двадцять три скорочуємо на дві тисячі двадцять три. Маємо чотири мільйони сорок шість тисяч додати один. Отримаємо чотири мільйони сорок шість тисяч один. Завдання друге. Подамо дев'ятсот дев'яносто дев'ять цілих дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири у вигляді різниці. Одна тисяча відняти одна дві тисячі двадцять чотири. І помножимо на дві тисячі двадцять чотири. Використаємо розподільну властивість множення відносно віднімання. дві тисячі двадцять чотири помножимо на тисячу і одна дві тисячі двадцять чотири помножимо на дві тисячі двадцять чотири перших.
дві тисячі двадцять чотири помножити на тисячу, маємо два мільйони двадцять чотири тисячі. І тепер перемножаємо чисельники дві тисячі двадцять чотири на один і дві тисячі один на дві тисячі двадцять чотири. дві тисячі двадцять чотири, дві тисячі двадцять чотири скорочено дві тисячі двадцять чотири, маємо по одиниці. Отже, два мільйони двадцять чотири тисячі віднімемо один, будемо мати два мільйони двадцять три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ми обчислили зручним способом. Номер п'ятсот п'ятдесят чотири виконано.